Бюджетні пропозиції 5-7 тисяч, що пропонує найбільший авторинок до покупки. Просили десь там в коментарях показати з таким бюджетом, що можна купити. Не можу знайти коментар, що вставити, але тим не менше ідемо, зробимо огляд і покажу вам, що можна обрати на даному авторинку в даний бюджет. Чому бюджет 5-7 тисяч? Тому що я рахую менше ніж 5 тисяч. Тут живого, адекватного, з адекватним пробігом ви нічого не купите. Тому так, сідаємо зручно, дивимося, що бюджетного пропонує авторинок. Не забуваємо, якщо потрібно знайти хорошу автівку, перевірити, доставити. Контакти є під відео, телефонуйте. І почнемо ми з такої цікавої автівки, як Renault Clio. Доволі бачу хороша комплектація, показую її детальніше. Є в нас лінзована оптика, є в нас противотуманна фара, є легкосплавний диск з літньою гумою. Релінг поверху в чорному кольорі. Відразу по характеристиках 159 заявляють пробігу, восьмий рік, 1,6 бензин за вартістю 6300. Бачимо, є поклали якусь сервіску, пішли відразу по салону. Тканина, механіка шестиступка, шкіряне кермо присутнє, кондиціонер присутній, два склопідйомника присутні. Підтоновано трішки позаду, задній ряд сидінь, шторка в нас присутня. Ось так вона виглядає у нас позаду з гарним пробігом, дуже прям гарний, 160 тисяч, восьмий рік, 6300 вартує на старті, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще дві пропозиції в ряд. Другий меганчик в універсалі в гарній комплектації і сіренький Stepway. Показую обидва. Меганчик у нас в універсалі в гарному такому кольорі з лінзою, з туманкою. Простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума. Це я бачу у нас 2-літровий бензин, 170 заявляють пробігу. Новий ГРМ, новий фазорегулятор заявляє продавець за вартістю 5300. Безключовий доступ у нас є по всіх дверях, є шторки. Просто гляньте салон на п'ятий рік. Комбінована шкіра, повний склопакет, механіка шестиступенева, клімат присутній, повний склопакет присутній. Є все, що необхідно. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Полка є, парктроник позаду. Така цікавенька пропозиція. 5300, 2-літровий бензин, 170 заявляють пробігу. Відразу не виключаємося, йдемо до сіренького степвея. Диск у нас легкосплавний, туманка у нас є. 1,6 бензин, 165 пробігу, без підкрасів, 6500. Тут бачимо, продавець зробив вже знижку, був 6800, 6500. Антенка, релінг є. Тканевий салон п'ятиступка, шкіряне кермо. Задній ряд сидінь. Ось так він у нас виглядає.
Ось таких дві пропозиції зустріли ми в рядок, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще один біленький Кліо, тільки це вже в нас 14 рік і він у нас дизельний. Простий нелегкосплавний диск, оптика проста, без туманки, але ж 6950, 1,5 дизель, 14 рік. На жаль, не вказаний в нас пробіг. В білому кольорі, чорні шилдочки по салону. Комбінований салон, п'ятиступка, кондиціонер. Все присутнє. Два склопідйомника є. Задній ряд сидінь. Ось так виглядає позаду. Дизельний, не бензиновий. 6950, 14 рік, 1,5 дизель. Пробіг, на жаль, не вказаний. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ми ось такий чорний Kia Ceed в хетчбекові. Простий у нас нелегкосплавний диск, без туманки, але є у нас лінза. По характеристиках це у нас 10 рік, 1,4, 156 заявляють пробігу. 6400 вартує він на старті. Без підкрасів заявляє продавець по салону. Тканевий салон, п'ятиступка, кондиціонер, шкіряне мультикермо, два склопідйомники, все присутнє. Тонований позаду, хетчбековий. Ось так він виглядає, ось такий екземпляр. Зустріли 6400, 10 рік, 156 заявляють пробігу, 1,4. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий сіренький гольфик в універсалі. В даний бюджет показую з парктрониками, в гарній комплектації з туманкою, на легкосплавному диску. 6600, 1,4 МПІ, 183 пробігу, шестиступка механіка, 9 рік по салону. Мультикермо є, без навігації, підігріви сидінь, двохзонна кліма, повний склопакет, підігрів дзеркал. Задній ряд сидінь, шторка є, форкоп, парктроник зад, все присутньо. 1,4, 6600, 9 рік. І ще біля нього є такий гольфик. 7100, трішки дорожчий, але він у нас в хетчбекові, парктроник 360, туманка, легкосплавний диск. Все присутнє. 7100, 192 пробіги, теж 1,4, 10 рік. Тканевий салон, шестиступка, підігріви, шкіряне мультикермо, два склопідйомника, підігріви дзеркал, автопаркування, задній ряд сидінь.
Ось так. Виглядає, ось таких два гольфика зустріли. Звісно, це у нас механіка, на автомат треба трішки бюджет більше. Ось таких два екземпляри зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще ми ось такий яркий Renault Modus, та він у нас ще й в автоматі. Просто в такому баклажанному яркому кольорі, на легкосплавному диску, є омивач, є в нас зимова гума, є противотуманна фара. По характеристиках 6200, 1,6 бензин, 6 рік, 180 заявляють пробігу. Одразу показую салончик, да, на четвертий рік. Повний склопакет, автомат, кондиціонер, клімат у нас присутній однозонний, але клімат. Задній ряд сидінь. Парктроник позаду, в автоматі за 6200. Ось така пропозиція, шостий рік, 6200, 1,6 в автоматі, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще один подібний другий меганчик, але він у нас дизельний. Теж в гарному такому кольорі. На лінзі з туманкою, в універсалі з релінгом. Сьомий рік, 1,5 дизель, не фарбований, 5500, шестиступка механіка. Безключовий по всіх дверях є. Теж на світлий гарний салон. Клімат, шкіряне кермо, повний склопакет є. Пробіг не вказаний, я думаю, всім по зрозумілих причинах. Форкоп, парктроник, все присутньо, тому що його тут є, але 5500 і дизельний, сьомий рік. Думаю, пробігу тут предостатньо. Предостатньо, така пропозиція, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще таку ашечку в чорному кольорі в універсалі на легкосплавному диску з туманкою. В комплектації Космо, як заявляє продавець, 9 рік, 1,6 бензин, 250 пробігу, 6100 вартує на старті. Виглядає по кузову так доволі і непогано. Так, бачимо рікаро ковшики у нас, підігріви, кондиціонер, шкіряне мультикермо, круїз, повний склопакет. Та дійсно вона у нас в космо. Задній ряд сидінь, шторка присутня, парктроник присутній. Бачу, в багажнику лежить форкоп, думаю, він до неї. Ось такий екземпляр, 6100, 250 пробігу, 1,6 бензин, 9 рік. Ось таких пару бюджетних пропозицій з авторинку вам показав. Звісно, їх є на порядок більше, але пару екземплярів показав, думаю, достатньо. Підітожимо, що можна взяти в цей бюджет. Clio, Scenic, Меганчик другий, 7, 7,5 Меганчик третій бензиновий, хетчбек універсал, слабша комплектація, але також можна взяти. Не зустрів просто такий бюджет, щоб вам показати.
Гольфики шості, механіка 1,4, то такі двигуни можна розглядати. Зефірки Опеля, це, звісно, плюси гольфи, плюс-мінус такі автівки, щось шикарнішого в цей бюджет, на жаль, не буде. Отакі автівки можна шукати, кого цікавить. Будь-яка автівка, чи це бюджетна, чи це дорожча, може вам знайти, перевірити технічний стан, пробіг, фарбу, повністю автівку від А до Я, щоб ви їздили хорошим технічним авто. Контакти наші є під відео. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.